Вже невдовзі за гарячу воду та централізоване теплопостачання платитимемо більше. Тарифи переглянула Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. В Тернопільміськтеплокомуненерго пояснюють, причина подорожчання у зростанні вартості електроенергії та газу.
В структурі тарифів до і після зростання ціни газу відбулося в 2,3 рази і зростання витрат на електричну енергію 1,34 на 34%. Тобто виключно за рахунок цих складових відбулося зростання тарифів на послуги з централізованого опалення, постачання гарячої води.
Отож, вартість гарячої води зросте з 15 травня. Нові тарифи, розповідають в комунальному підприємстві, вищі від попередніх майже на 70%.
Перший тариф – це за умови підключення рушникосушки до системи гарячого водопостачання. Він був 21 гривню 87 копійок і стає 37 гривень 4 копійки. Другий тариф на гарячу воду, коли рушникосушка підключення до системи централізованого опалення. Тариф був 20 гривень 34 копійки за кубічний метр і став 34 гривні 28 копійок.
Приблизно на 83% зросте в новому опалювальному сезоні тариф на централізоване теплопостачання.
Він останній сезон у нас вже був сезонним, тобто він діяв з дати початку до дати закінчення опалювального сезону і складав 8 гривень 12 копійок за квадратний метр. Зараз комісія надалі продовжила сезонний тариф. Тариф став 14 гривень 88 копійок за квадратний метр опалювальної площі при оплаті під час опалювального сезону.
Відтак, якщо раніше обігріти, до прикладу, двокімнатну квартиру у 48 квадратних метрів обходилося приблизно в 390 гривень на місяць, то в майбутньому коштуватиме майже 715.